Слава Україні! Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. В очі дивляться кани, серце в них перелюм, хай розкажуть кохані, як я її люблю, буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Спить натомлене місце мирним жадібним сном, на вогні над намистом розквіли над Дніпром, вечорів оксамити, мов щастя привій, як тебе не любити, Києве мій. Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. Слава Україні!